Ми ще раз повертаємося до теми фінансування зарплат військовослужбовців Збройних сил України, тому що це питання дуже важливе. Далі текст від блогерки та громадської діячки Зої Казанжі. У дві тисячі чотирнадцятому році я розмовляла з одним бізнесменом. Вже почалася війна. Вже люди скуповували все, щоби на фронт бійці йшли не голими босими. Ви ж пам'ятаєте, наприклад, ситуацію тодішню із бронежилетами. Їх не було ніде. Почали шити плитоноски, різати метал, діаспоряни шукали в своїх країнах. Так от, бізнесмен тоді сказав мені у приватній розмові: в такій країні, як наша, завжди знайдеться двісті тисяч бажаючих воювати. За умови, що зарплата буде десять тисяч доларів в місяць і будуть серйозні гарантії для родини в разі загибелі воїна. В країні мають бути такі гроші. Треба скоротити всі дурні видатки і зосередитися на армії, бо все це надовго. І я повністю розділяю його точку зору по підходах. Зараз на нулі зарплата того, хто ризикує життям, сто тисяч гривень. Це приблизно дві з половиною тисячі доларів в еквіваленті. Ви ж розумієте, що це насправді мінімум того, що там повинні отримувати. Такі зарплати платять людям в одесько-київських офісах, де ніхто не ризикує життям, спить вдома і на вихідні ходить розважатися. Я не за те, щоби в офісах платили менше. Я за те, щоби на війні платили більше. двадцять тисяч зарплата воїнів у тилу була. Додали тридцять тисяч. Зараз ці тридцять тисяч знову забрали. Що таке тил зараз? Херсонські степи – це тил, Запоріжжя – це тил, одеські П П О, які збивають ракети на рівні з залізним куполом ізраїльським, це тил, водії цистерн, які підвозять паливо на передок, це тил чи що? двадцять тисяч еквівалент п'ятсот доларів. Я знаю багатьох із тих, хто кинув роботу, хороші доходи і зарплати і пішов боронити країну. Мій знайомий збирався купувати готель в Іспанії. Ви здогадуєтеся, який там порядок цифр. двадцять четвертого лютого він був у військкоматі. Він досить унікальний спеціаліст, його забрали одразу ж. Для свого підрозділу він закупив спорядження на всі ті гроші. Вони роблять круті штуки. Всі технічні прибамбаси купували і купують по всьому світу. Працюють дуже ефективно. Колись після перемоги я обов'язково про нього напишу. Він в тилу. Його зарплата зараз буде двадцять тисяч гривень. А от шоу Олени Кравець, подружки нашого президента, коштує тридцять три мільйони гривень із держбюджету. І її зарплата там навряд чи двадцять тисяч. А шоу «Утро дома» тридцять два мільйони коштує для російськомовного каналу «Дом». Звучить як знущання. Шоу «Утро дома» для тих, в кого немає «Утра дома», тому що їхнього дому зараз немає. Але то таке, хто на це зважає.
Затримують помічників заступників міністрів з мільярдними хабарями, далі фінансують купу сумнівних проєктів і дороги, дороги, ну як же ж без них, з чого ж красти? Щоб ви розуміли, на програму «Велике будівництво» на цей рік в бюджеті закладено п'ятдесят три мільярди гривень, на телемарафон одну цілу сім десятих мільярда. І це ще відновлення не почали, компенсації за втрачене житло і майно не почали. От де будуть треш і заробітки для вузького кола втаємничених персон. Більше половину нашого бюджету складає міжнародна допомога. Вона тримає на плаву країну. Саме партнери забезпечують стабільність і функціонування держави, а не фінансовий геній наших. На обороні, на захисті країни не можна економити. Наша незалежність і наші життя тримаються на тих, хто пішов у військо. Відрізати фінансування в цей час не просто нелогічно, це шкідливо і злочинно. То навіщо ж тоді вони це почали?